Ці фотографії зроблені з 1941 по 43 роки, за час окупації Кіровоградської області. Мають 200 світлин, розповідає працівник галереї "Єлисаветград" Сергій Каракулін. Їх отримали з Німеччини.
Ми шукаємо документи, різні свідчення з історії нашого міста. За кордоном в Німеччині, в місті Кьольн, працює Ота Гібер, доктор технічних наук, і у нього знаходиться альбом, який розповідає про наше місто під час війни. Зробив нам скановані копії.
Окупація Кіровоградщини тривала з липня 41-го до березня 44-го. Світлини розповідають про життя людей у той час, каже Сергій Каракулін. Кожна фотографія має опис. На цій люди будують огорожу для овець. Тут злітну смугу для літаків. На цій фотографії виховательки та діти біля дитячого садка. На цьому весілля.
Хлопці одягнені в національні костюми, а тут це збір урожаю. Написано, ця фотографія має підпис «Гарячі дні молодьби». Збирали урожай. Звичайно, ми розуміємо і знаємо, що із історії, що вивозили дуже багато збіжжя з нашої території. На цих фотографіях нам цікаво, як це проходило, як виглядало це, в яких умовах люди працювали. Ось так виглядають сторінки цього альбому. Фотографії маленькі, і ось на кожній сторінці по 3, по 4 фотографії. Цей альбом розповідає про діяльність одного з працівників Міністерства сільського господарства Німеччини тогочасної. Він багато подорожував по області і багато фотографій з різних місць нашої області. Хоча його штаб-квартира знаходилася тут, в Кіровограді. Ця фотографія – це Компаніївка, наш районний центр нинішній. Ну, щось тут виїздили до відрядження. А ось тут третя фотографія. Це сидять німці тут позаду, а дівчата танцюють народний танець. Ну, так написано «народний танець».
Говорить, планують виставку цих фотографій восени. Для цього всі світлини потрібно опрацювати, перекласти підписи з німецької. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.